Заборона Барбі, коли буде український прайд і ще багато іншого. Це гей-новини, і ми починаємо. Барбі заборонили у Лівані та Кувейті. Тамтешня влада вважає, у фільмі багато так званої гей-пропаганди, тому його вже вилучають із кінотеатрів. Тим часом стрічка б'є рекорди. Вона заробила більше мільярду доларів, а у світі почалася справжня барбіманія. У Сил оборони України нова речниця. Це американка Сара Ештон Сірілло, і вона трансперсона. На початку війни вона вступила у тероборону, була бойовою медикинею та отримала поранення у руку та обличчя. Зараз вона медійниця у повітряних силах. Але цьому раді не всі. Ось що каже про Сару один з активістів правого сектору Андрій Тарасенко.
Ця особа буде говорити від імені українців, які боронять свій край? Іспанський сором.
Сама Сара прокоментувала своє призначення так.
В Україні ми живемо і вмираємо за свободу. Свободу і визволення для всіх людей. Усе інше – це просто шум. Я з нетерпінням чекаю майбутнього, яке принесе Україні повернення до кордонів 1991 року.
Нападник на дизайнера Костю Омелю отримав покарання. Нагадаємо, це сталося на початку липня. Біля клубу нападник вдарив Костю в обличчя, після чого той знепритомнів. Злочинця знайшли. Суд призначив йому штраф у 1700 гривень. В Україні нарешті буде прайд. Його проведуть у Харкові. Прайд тиждень почнеться 23 серпня, а закінчиться все маршем 2 вересня. Команда обіцяє формат, який буде максимально безпечним і відповідатиме умовам воєнного стану.
Минулого року ми розробили і впровадили перший в Україні метромарш. Цього року так само ми подумали про формат, співпрацюватимемо з поліцією і зробимо все, що від нас залежить, задля безпеки маршу Харків Прайд 2023.
І це було останнє повідомлення випуску. Посилання на нашу монобанку та Patreon шукай під цим відео. Став лайк та пиши коментар. За найкращий ми подаруємо тобі футболку. Дякуємо, що ти з нами. Побачимося наступного разу.